Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про ледачі ігри для втомлених батьків. Лежачі хованки. Ховається дитина, а лежите, звісно, ви. Коли вона заховається, ви маєте ставити питання, які допоможуть вам зрозуміти, де заховалась ваша крихітка, а дитина відповідає так чи ні. Холодно, гаряче. Ця ігра відома всім, але ведучий гри може лежати, поки дитина шукає предмет, який ви заховали. Для діток старшого віку можна трохи змінити правила гри, і задача дитини буде задавати навідні питання. Азбука на тілі. Виділіть частину тіла, наприклад, спина, де дитина буде пальчиком писати букви або цифри. Ваше завдання здогадатись, що саме написав малюк. Доторкнись до. Лягайте на диван, а дитина має швидко знаходити та торкатись до предметів. Наприклад, щось жовтого кольору, щось кругле, того, що видає звук, щось м'яке, щось живе і так далі. Дякую вам за увагу!